Наша знімальна група зараз знаходиться на Чорній горі у Наталії Дмитрівни Баботи. Наталя Дмитрівна, добрий день. Чим ви зараз займаєтеся у вашому винограднику?
Не займаюся, а роблю. <laughs> Обрізаю дуже много роботи. Обрізаю, обрізаю, обрізаю. І кожного дня час іде скоро, а робота помалу. Бо треба почистити і ці дровти, треба обрізати, треба скласти, під ото акуратно робити. Другий день, що погода дозволяє обрізати нормально виноград. Від ранку до вечора я у винниці ріжу, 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 і то вже деякі сорти починають текти. Уже ківі, наприклад, тече. Нині зранку тільки відорвалася, аби поскіпити ківі, а так ріжу, ріжу, ріжу. У мене столові сорти винограду обрізаються по, по класичному принципу е, плодова стрілка і сучок заміщення. От тут є самий зразок, як обрізається. Це сучок заміщення, на слідуючий рік він дасть, от минулого року це був сучок заміщення. Він дав плодову стрілку, на цій е, гілці буде рости і урожай буде давати. Це каліфорнійський сорт, кишмишний називається Crimson Seedless. На другому боці е, ізраїльський сорт, називається Black Finger. Значить, я даю, я обично скіплю по два сорти, а потім вибираю, котрий ліпший. Но тут іще вони не давали такий мас, масований урожай, та я ще не, іще не, не вибрала котрий, бо один удалю. Значить, я е, максимально беру п'ять-шість кілограм з одного куща, наприклад, цей дасть п'ять-шість кілограм. Цей дасть два кілограми, той дасть десь кілограм, три кілограми.
А, а бо ви, вижу, одну гілку убрали, там притя листя.
Да, да.
Може, було б більше винограду?
Ні, не можна. От кожен хай думає на себе. Це біологічна форма життя. От, наприклад, якщо на вас покласти п'ятдесят кіл цементу, ви його понесете? Ні. Точно так і кущ винограду. Він може видержати тільки кілько видержить. От ці кущі, коли, наприклад, кущ не у ряду, не на шпалері, він може, як окремо, в нього площа е, більша, і він може більше корисних е, речовин брати. Айбо туй воно в тому, значить, три-п'ять кілограм. На Лугоші є в мене такий корч, що дає і до двадцять кілограм. І від сорту залежить.
Це чи болгарський, чи турецький сорт, називається карабурну, по-закарпатськи афузалі. Він <laughs> аф, да, афузалі.
<laughs> Дуже файно по-закарпатськи. А як він виглядає, до речі, той виноград?
Білий, дуже великий, грозний, гарний, но осінній. Дуже е, овальний, е, но аж восковий, такий жовтувато, такий білий, но дуже гарний. Ем, він уже давно, давно, давно у нас на Закарпатті прижився, прекрасно себе чувствує його. Він у Бейруті, у Сірії, у е, Саудовській Аравії росте. Це світовий е, сорт. Тут іде плодова стрілка, котра минулого року відродила. Все, ми її повністю удаляємо.
А якщо її не удалити, що буде?
Дуже, дуже загущений кущ буде. Дуже загущений, тому що я замість неї лишаю другу плодову стрілку, оцю, котру пущу замість неї, і вона дасть урожай цього року. Це я зрізаю повністю.
Не тяжко вам робити тут?
Ні-ні-ні, ножниці у мене є інші, но і це універсальні. Я ще потім підчищу його, тут іще підчищу. Оце я повністю вирізаю. Знімаю зовсім все. Із цього це плодова стрілка, яка лишилася минулого року. Ну, вона дай, має дати два, вона дала три. Значить, одну удаляємо з ньо, з неї, з ній, з неї. Дивлюся, котра мені більш підходить. Підходить ця, тому що йде на цю.
Ага.
На, на, да, йде на то.
Там, де вільно більше. Є простір.
Так, я знімаю, щоб видно було. Цю удаляю зовсім, повністю. Тепер мені треба із цих двох лишити одну на сучок заміщення, другу на плодову стрілку. От дивлюся. І все лишається на плодову стрілку та, яка знаходиться вище. Тому що вона, значить, свойство винограду є таке, що він усе годує тих, ко май далеко знаходиться. І він більше буде сюди давати, як сюди. Тому есе туй никаю раз, два, три, от зрізаю есе туй, осе два файні розвинуті. Туй виросте от так точно плодова стрілка на другий рік, а тут сучок заміщення. Есе приблизно рахую так, оби було від восьми десь до дванадцяти очок. Так, от я дивлюся, о десь тут зріжу, оце в нас буде цього року урожай давати. Значить, на цій стрілці я лишу десь кілограми три Ото три кілограми, ну, грезни вони десь кілограмові, значить десь три грезни гарні, великі на цій стрілці лишу.
Кілограм.
Чистити обов'язково треба натягати і чистити дровти, об, тому що полишалися хвороби з минулого року. Ото все треба, аби чисто є було. Це я закриваю, бо літом закриваю зелену сітку, аби не пробивалася сітка. Чим треба буде обробляти? Перша обробка цього винограду вже порізаного іде, коли бруньки увеличуються у два рази, от така і ще раз буде така, набухають, вони стають сіроваті, такі сіровато-коричневі, і тоді, як температура буде двадцять градусів і вище, тоді я обробляю сіркою, колоїдну сірку. Дуже тяжко розпускається колоїдна сірка. То буде десь, десь так на початку квітня місяця. Десь у кінці березня, на початку квітня. Ну, так, що це перша обробка. Потім буде м, друга обробка, як виростуть і дадуть е, перші п'ять листочків. Перші п'ять листочків е, я використовую чемпіон, хлорокись меді, легку мідь, бо е, цей бордоська смесь, цей кристалічний синій камінь, мідна купорос, це важка мідь. Він дає опіки на молоденькі листочки, він дає опіки. Як би я його не розпу... І, і не бажано, не бажано її використовувати, тому що ця важка мідь накопичується у цьому, у ґрунті. Ну, так як у мене біопродукція, я дуже обережно з цим роблю. Значить, я обробляю чемпіоном мадярським. Потім третя обробка, е, якщо ще два-три листочки, значить буде десь сім, дев'ять, десять, тоді обов'язково е, колоїдну сірку обробляю, е, даю сорок грам на десять літрів. От по бруньках даю сто грам на десять літрів. Це дуже сильно рослий кущ, і вони виростають аж поверху, до верха, виростають, дуже високі виростають. Так як на один грезен, на одну кілограм грезна треба один квадратний метр листя, мені треба листову масу. Бо деко обріже, лишає сякі маленькі патички і хоче виноград мати файний. Ніколи, значить, листя дає у коріння. От у мене приклад був на ківі, такий дуже цікавий приклад. Листя дає на коріння, а потім через самий цей іде назад перероблені ті корисні е, речовини у ці Так що мені листову масу обов'язково треба, і я всіх прошу, не ріжте, лишайте. От у мене воно росте, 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 за, туди лише уже пак далі осінню, коли вже перестає е, рости, я тоді зрізаю, котрі мені. А тут робиться такий нишатер із того, воно росте.
А не вийде, що сила піде, скажімо, не у грезне, а піде у ті, як ви кажете, е, патики?
Не піде, бо кожна, от, наприклад, людина, у чому її смисл життя? Дати потомство.
Ага, так це потомство там лежить, да?
Во! А грезне – ото потомство, ото діти того куща. Значить, воно дається самое ліпшое туди.
Ага, виноград їх любить і все головне в нього.
Да, і все леліє, леліє їх, да. Так що ніколи не буде е, лишньої ото, що там, якщо кущ не бірує, він не дає. Все.
А ви підкормили цей кущ? Чи є в нього достатньо е, добрив для того, щоб виконувати свою функцію?
Е, дивіться, я роблю от дві шпалери посередині, роблю траншею кожен четвертий рік. Четвертий. Траншею десь на пів метра глибиною і десь на тридцять сантиметрів шириною, на ширину одного аршова. На спід засипаю попіл, бо е, виноград е, використовує дуже много калію, а попіл там є калій.
Тобто ми стоїмо зараз на попелу.
Ви стоїте на попілі, гній і курячки. Значить, даю попіл, далі даю гній, який у мене є.
Ага.
Ну, останні то я мала ці барани і мала свій гній. Значить, давала бара... дуже хороший, кінський і баранячий гній самий ліпший.
І що барани пішли на шашлики майже, не?
Е, ні, я, я не їм м'ясо, е, я їх продала, да. Я їх продала і більш не хочу, бо то стають мої діти, у мене стрес такий, е, нагрузка психологічна дуже велика. Все, я їх не буду більше, я ліпше куплю. Но, гній. І, і зверху, зверху застеляю той гній курячки. Купую спеціально так дома курячки, і потім зверху. Цілу, це осінню, цілу зиму у мене та траншея відкрита. Там сніг паде, дощ паде, ото все розмокає, ото все іде у глибину. І лише як земля е, підсохне, то ми загортаємо оті траншеї.
Зрозуміло. Ну, Наталя Дмитрівна, цей принцип, який ви показали на цьому кущу, він характерний для всіх інших видів сортів, чи є якась різниця?
Є ще е, рожкова обрізка, рожкова, але це більше до, стосується до технічних сортів. Я рожкову не люблю, бо там лишається по три-чотири е, бруньки, і воно, ну, там системи немає. І це, і це стосується лише тих, наприклад, каберне, ем, потім ці мускатні, мускат оттонель, білий мускат, потім що ще в мене, шардоне, от
Совіньйон.
Совіньон, білий совіньон, да. Це стосується тих. Ну, я не люблю рожкову форму, тому що теж дуже загущено. Там не, не є система. Я знаю, от прийшла, файно по, поязала, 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 туй, есе, кожну, кожну, кожну. Но єдине, що це на технічних сортах на одній гілці може лишати по два-три грезни. От на столових сортах ні в якому разі. Максимально по одному грезнові, це максимально, якщо грезно триста-п'ятсот грам, но якщо грезно вісімсот кілограм, от півтора, значить має бути на одній гілці грезен, друга гілка пуста. Не треба шкодувати, зрізати оті грезни.
Ну, ви ж тут.
Кажуть, от у мене не росте, у мене грезно є, но не, не росте. Ну, звичайно, що виноград не бірує. Для нього всі грезни ото діти, він кожному помаленьку вділить, но не може одному дати много, другому мало. Так що просто скидувати треба, коли урожай буде. Тут на горі були мінус дев'ятнадцять, два дні. І в то мінус дев'ятнадцять держалося до обіду. Ото рахуйте з півночі до обіду, дванадцять годин. Один день і десь чотири-п'ять другий день. Справа в тому, що, наприклад, туй ми стоїмо коло корча, есе кишмишний е, століття, він видержує вісімнадцять градусів. Він видержав, видержав і е, поки що, но не треба радуватися навперед. Може бути бруньки вимерзли. Не всі, но десь так. Я лишаю, я лишаю на цьому много, много лишаю на тих е, більше, обовідко, як я його ліпше зріжу, коли він уже вижу, ж бруньки нормальні, тоді то просто бруньки, бо різати не можу, бо він стече, а просто бруньки скину.
Ага, обов'язково, да?
Щодо інших е, культур, е, от ківі сьогодні я ківі скіпила, мені видиться, що ківі підмерзло. Мені видиться, но то я буду видіти, як почне, як почнеся сокорух і як почнеся ем, бруньки напухати. От лиш то видіти.
А фіга?
Е, видить мися все, конець юй. То мися видить, бо е, сися даже, о, оті всі, е, інжир у мене всій закутаний. Я його ще не розкутую, не знаю, не знаю ніч. Воно у, агро, у агроволокні і у пленці, так як туй е, гранати закриті, так і інжир. Лише наш аборигенний чорногорський інжир, тот я не укутувала, бо то великі дерева у мене. Но вижу, що молоді е, гілочки, вони пов'яли, типа підсохли, значить, може бути, що змерзли. Но доки не буде ото йти в рост, доти я ніч не годна казати. З виноградом поки що тьфу-тьфу через ліве плече, поки що у більшості нормально. У більшості. Ну, а далі буду думати далі, як що.
Минулий рік, який чи вдалим був для вас, і який чекаєте цей рік?
Ну, що казати, все впирається в тому, що в мене біопродукція. Все впирається в то. Якщо не біопродукція, якщо ем, вирощувати на мінеральних добривах, то можна надути грезни, зробити, ну, буквально як, як виставочний варіант винограду. Можна його азотом, калієм, магнієм, всім надути. Но так як у мене біопродукція, то я дуже мало доходів маю, дуже мало. І то, що я не можу сама робити це, я мушу наймати хлопців, аби мені помогли, одного, другого, третього. Вся оплата за роботу пішла в мінусі минулого року. Град збив абрикоси, град збив персики, град збив ківі, виноград не дуже побив, бо дуже багато листя було і він так схований був. Значить, виноград, от щодо винограду я вийшла на рівень, і щодо гранату, ну і хурма. От хурма ще мене мало під, підтягла. Все. Минулого року у мене був доход шістдесят тисяч гривень. Із тих шістдесяти тисяч пішло десь двадцять на бензин, пішло вісімнадцять на робочих, пішло на гній, на е, солому, чотири тисячі лише солома була. І якщо так розкладете помали-помали на пси, бо пси сокотять туй, все, барани ні, барани ми себе окупили.
На барани?
Ви розумієте, як казати, мені невигодно цим займатися. Вигодно, тому я дала об'яву, що я продаю цей участок, вигодно сім'ї. Сім'ї, яка складається із п'яти чоловік, двоє батько, мама і троє дітей. От, аби вони все тут робили самі.
Отже, заробіток був е, малий, але тим не менше вам вистачило того, щоб поїхати, скажімо, в Італію, прогулятися у Францію і ще десь там, і де ви теж бували на подібних е, ділянках винограду. Який висновок робите? Як у нас, як там?
Значить, за гроші сестри і племінниці я поїхала. Я зразу кажу, ні, у мене моїх було сто п'ятдесят євро. Що то? Нуль, нич, нич. І я на дотації вже десь років три Італії. От і сестра мені допомагає, і племінниця допомагає. Всі вони е, дотують мене. Не держава, а мої рідні мене дотують. Державі невигодно, аби були такі плантації біо. Значить, я поїхала, чесно кажучи, попрощатися.
Мені сімдесят років. Я дуже багато друзів маю у Франції, <laughs> дуже багато. Кликали мене. Я поїхала, бо вони сюди дуже часто приїжджали, я не їздила. Я це поїхала, як віддати їм долг і попрощатися, сказати. Вони вже старші також е, у Франції, від шістдесяти до вісімдесяти п'яти років. Значить, я поїхала туди, подивилася, що та як. Ну, на плантації я тепер не була, бо якби на, піти на плантації, то все, то там місяць треба бути, а я не, не була. В Італії я цікавилася хурмою, от була я в Італії, хурму дивилася, купила пару деревцят, принесла і е, скіпити принесла, скіпці італійські. Ну, а, але саме головне, чого я поїхала, подивитися участки землі, які мені там хочуть мої близькі купити в Італії. Подивилася і в Бергамо, подивилася і біля Мілану в околицях, в Альпах. Землі чудесні, клімат прекрасний. Я тепер так, п'ятдесят на п'ятдесят, Україна або Італія.
Чорна гора або...
Да, да. Якщо мені вдасться продати це так вигідно, тоді точно я поїду. Одну сотину так, вісімсот тисяч доларів. Оцінюю, небагато. Тому що тисяча доларів, одна сотина внизу пуста під забудову це. Ну, а тут як-не-як, тут вісімсот кущів винограду посаджено.
Е, Я хотів би, щоб ви, ви все-таки не лише бачите свою ділянку, але й оцінюєте ситуацію в країні, видите, що твориться. Скажіть, будь ласка, от наскільки держава у нас от, могла би і що потрібно робити державі, щоб якось подібні ділянки розросталися, щоб було більше, щоб наша Чорна гора, вона ж наполовину ще кущами заросла.
Значить, розвивати виноградництво на Чорній горі невигідно, тому що тут тільки ручна праця, тільки ручна праця. Аби розвивати біологічні, біологічне, люди самі роблять. Люди самі, от я дуже много, от є вілла Органіка під Києвом, я з ними зв'язана. От із Лонгомай із Швейцарії прийшов на Закарпаття Лонгомай, от у нижньому селищі, от там із одним, да, з сироварню і ферму.
Сироварню зробив, да?
І ферму, і другу, і це, і ковбаси робить там француз. От вони біо, біологічну продукцію можуть у нас популяризувати і допомагати. Я вже навіть і думаю, що зв'язатися мені з швейцарською фірмою Лонгомай і предложити їм цю біо, бо тут дійсно чистіша земля. Тут немає граминки мінеральних добрив. Так що я вже думаю, а наша держава? Наша держава сокотить свої кишені, а не нас.
Я нічого, я в політиці дуже розбираюся, дуже багато читаю, дуже багато читаю, знаю все. Но на державу я нашу не сподіваюся. Абсолютно, я ліпше на вас ся сподіваю, на любу людину, котра мені поможе, лиш не держава.